Голка і фарба у поєднанні з майстерністю рук дасть неймовірний малюнок на тілі людини. У Хмельницькому з кожним роком збільшується кількість тату-майстрів. Це сфера креативна, новаторська та мистецька, адже вони працюють із найрізноманітнішими стилями – від класичного до геометричного. А для клієнта це можливість самовираження. Проте кожному, хто вирішив піти за новою прикрасою на шкірі, варто пам'ятати про підготовку, адже це відповідальний процес.
Взагалі потрібно бути впевненим в тому, що саме ти хочеш собі набити, подивитись роботи майстра, зайти в Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, неважливо. Зайти, подивитись конкретного майстра, до якого ти хочеш записатись, подивитись його спектр робіт, його ескізи і вже тоді знати, що ти саме хочеш, не робити це швидко.
Тож запам'ятайте, висипайтесь, їжте та запасайтесь часом і гарним настроєм. І навіть у цій популярній сфері є обмеження, переважно вони стосуються здоров'я.
Такі хвороби, як цукровий діабет, вірусні захворювання. Взагалі, коли організм ослаблений і його імунітет страждає, йому краще не забивати себе, тому що можуть виникти різні хвороби, болячки, якісь алергії, які потім тяжко лікувати.
Вважати тату-сеанс завершеним можна тоді, коли пройшов цикл загоєння. Якщо ж неправильно доглядати за тату після набиття, то наслідки будуть жахливими. Але попри цей відповідальний процес, у тату-майстрів є ще один аспект – вибір вдалого тату для клієнта.
Я дуже рідко роблю невеличкі роботи, в більшості це рукави, ноги цілі, спини, тому в більшості, напевно, це вже індивідуально від майстра залежить, кожен працює в своєму стилі, і мені треба масштаб, мені треба вся рука чи там вся нога.
Популярність тату зростає із року в рік, привертаючи як колекціонерів, так і новачків, які хочуть зробити перший крок у цей світ. Тату-сфера стає надзвичайно різноманітною, відкриваючи нові можливості для самовираження усім, хто має бажання відкрити в собі художника. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».